Доброго дня, панство. Котел вийшов на режим, топка відкрита і загружена сирими. Пояснював, чому сирими, якими сирими дровима. Дивимося, що в топці, дивимося, як працює, і в такому режимі він вже буде працювати, ну, постійно, поки не вигорять всі дрова. Так, від, відкриваємо. Бачите, полум'я майже немає там в кінці. Ось вони, гази паралізуються, повна топка дров. Зараз зайде повітря і ми подивимося, як вони горять. Отак. Повна топка дров. Вони не горять, бо вони сирі. Вон трошки починають горіти, бо дали багато повітря. Ось димить воно. Так не робимо при відкриванні. Так, піддимлення трошки є. Значить, е- закритий у нас колосники закриті майже. Залишив я щілину. От, дивимось сюди. Бачимо так. І дивимось зараз, <clears throat> який йде процес горіння, що у нас тут робиться. Бачите, повільне. Язички полум'я трошки вивалюються. Тряпка, ось покажу. Бачите, підвищилась температура, це синтетична, вона підгоріла. От. Що, який мінус в цьому саме котлі? Мінус в тому, що дуже високо теплообмінник, бо тут зверху стоїть ще пелетний котел, розумієте? Цей теплообмінник потрібно опустити вниз. Він має стояти на рівні оцієї заслонки. Ця заслонка потрібна, щоб я закривав е, дров'яний котел, коли в мене працює пелетник. І якщо сказати по висоті, давайте я відійду. Теплообмінник в мене метр і ще метр не менше до форсунки, яка горить. Ви розумієте, що труба майже два метри. Цього не потрібно робити, ну, тут так зроблено. Тоді потужність буде ще вища. Тобто, розуміємо, ми не будемо гріти оцю всю, цей весь стояк. От. Тобто ми ставимо теплообмінник нижче і все буде ідеально. От. Все працює в тихому режимі, бачите, потихеньку, все. І скільки ми дров загрузили, от вони будуть горіти довго, нудно. Ну, поки засікати не буду, у мене штопка маленька, там таких паліняк я поклав шість штук.
Може, іншим разом, іншим відео я покажу. Трошки, от бачите, піддимлює все-таки. Газів достатньо назбирується. От, це дуже добре. Значить, прийдеться закладати цю історію. Всім дякую за увагу, гарного дня.